У Деснянському районному суді Чернігова завершили слухання позову до комунального підприємства «Новий Чернігів» від колишнього співробітника телеканалу Геннадія Богука. «Час Чернігівський» розповідав про цю справу. Нагадаємо, пан Богук просив скасувати незаконний, на його думку, наказ щодо переведення його на нуль двадцять п'ять ставки, який, за словами пана Геннадія, затвердила керівниця телеканалу Наталія Левочко. Сторона захисту апелювала до того, що позовна заява подана із порушенням термінів. Після кількох засідань суд присудив відмовити у задоволенні позову.
Відмовити у повному обсязі. Стягнути з Богука Геннадія Вікторовича на користь комунального підприємства телерадіоагентство «Новий Чернігів» Чернігівської міської ради три тисячі гривень витрат на правничу допомогу.
Суд, виносячи вирок, взяв до уваги позицію захисників Нового Чернігова щодо порушення термінів подачі заяви. Пан Богук каже, буде подавати апеляцію.
Ухвалив рішення Деснянський суд а, не задовольняти мой, мій позов, який я подавав до телеканалу «Новий Чернігів». На жаль, це рішення мене не удовлетворяє, тому що я вважаю, що мої права були порушені, тому я буду подавати апеляцію.
Раніше, як повідомляло Суспільне, посилаючись на генеральну директорку Нового Чернігова Наталію Левочко, на телеканалі виникла фінансова скрута. Відбулись масові скорочення. У кінці дві тисячі двадцять четвертого року Новому Чернігову не вистачало близько двох мільйонів гривень на захищені видатки. Цікаво втім, що проблеми з фінансуванням торкнулись не всіх. Так, сама пані Левочко отримала за рік більш як п'ятсот сорок дві тисячі гривень зарплати, ще й двічі преміювалась міською радою у жовтні та липні, цитата, з метою посилення матеріальної зацікавленості у зростанні продуктивності праці. Кінець цитати. «Час Чернігівський», до речі, проводив опитування, дев'яносто відсотків учасників якого підтримали рішення скоротити фінансування телеканалу. А експерти з детектору медіа провели аналіз матеріалів Нового Чернігова і виявили, наприклад, відсутність балансу думок у матеріалах. Цитата. «Коли йдеться про конфлікти в міськраді, необхідно висвітлювати не тільки позицію соратників В О міського голови, але й інших сторін суперечок, бо балансу думок іще ніхто не скасовував». Кінець цитати. «Час Чернігівський» слідкуватиме за подальшим розвитком подій.